Буває так, що менструація приходить зовсім невчасно. То якась важлива подія, то відпустка, і у вас в голові звучить питання, а чи можна її відтермінувати? І я вам скажу так, сучасна медицина дозволяє відтермінувати менструацію, найчастіше для цього використовуються гормональні препарати. Але є одне дуже важливе але – робити це можна тільки під наглядом лікаря. Адже для когось цей варіант таки буде безпечним, а для когось може принести несподівані ризики. Особливо, якщо в жінок, наприклад, були проблеми з тромбоутворенням, з порушенням згортання крові, якщо були мігрені з аурою або ж якісь інші протипоказання, то це може мати дуже неприємні наслідки. Тож робимо висновок: відтермінувати менструацію можна, але не завжди і не всім жінкам. Тому якщо у вас в житті якась важлива подія чи відпустка, чи ще якісь причини для того, щоб відтермінувати менструацію, обговоріть це, будь ласка, зі своїм гінекологом, тому що тут важлива не тільки ваша зручність, але й ваше здоров'я.